Ні для кого не секрет, що найвигідніші покупки бувають тільки в інтернет-магазині. Але погодьтесь, так іноді хочеться протестувати товар перед тим, як його купувати та не переплачувати при цьому величезну суму коштів. Виявляється, це можливо. Ще сумніваєтесь, тоді ходімо з нами до магазину Кукуся крапка com крапка ua. Магазин Кукуся крапка com крапка ua був створений молодими батьками, і повірте, вони на власному досвіді відібрали найкращі та найкорисніші товари для ваших дітей. Саме тут вам запропонують велику різноманітність товарів для новороджених, для діток старше, а також для матусь, що знаходяться в очікуванні малюка. Кожна дбайлива мама хоче одягнути свою дитину в якісний, стильний, а головне теплий одяг та взуття. Скажу більше, магазин Кукуся, в свою чергу, зробить це заняття ще й приємним. Зима вже на підході, тож варто утеплюватись, і допоможе вам у цьому магазин Кукуся. Величезний вибір пуховиків, парок, шапок, а також муфт запропоновані до вашої уваги. Не забудьте про ковдри та конверти не тільки для колясок, а й для санчат. В Кукусі є все. Аби прогулянка була ще приємнішою, оберіть для себе зручні слінги, ергорюкзаки, стрибуни або вожжі. Також в магазині вам запропонують товари для ігор та розвитку, брязкальця, картки Домана, книжки та розвиваючі килимки. Корисним придбанням для вас та вашого малюка стане дитячий килим «Бебіпол». А щоб малюк не занудьгував під час водних процедур, оберіть для нього круги на шийку, міні-килимки для ванни, забавні фіксатори для зубних щіток та пробки у вигляді мультгероїв. Не забудьте облаштувати і кімнату для вашого чада. І тут вам допоможе Кукуся. Нічники, ортопедичні підлоги покриття, мобілі, пуфи, колиски-гойдалки та ортопедичні подушки. Також на полицях магазину ви знайдете все для дбайливого піклування за малюком: аспіратори, термометри для ванни, гігрометри, багаторазові підгузники та навіть тренувальні трусики. Не вистачить ефірного часу, аби перелічити весь асортимент магазину Кукуся крапка com крапка ua. Демократичні ціни, величезний асортимент, досвідчені консультанти. Що ще треба для вдалого шопінгу? Приєднуйтесь до клієнтів магазину Кукуся крапка com крапка ua. Кукуся крапка com крапка ua, проспект Соборний, сто вісімдесят дев'ять.